Друзі, вітаю! Сьогодні в нас така от сигнатурна серія, яка зветься Outbreak від компанії Microtech. Хочу почати з того, що ви такі два ножі бачили у мене на каналі. У мене є огляди на L.U.D.T другого і третього покоління. Ось третє покоління, думаю, пізнаєте. На Socom Elite теж у мене є відео на каналі. Можете подивитися. Чудові ножики, чудова модель. І Stitch. Такого ножа на каналі ви ще не бачили. Сьогодні трошечки про нього розкажу, зовсім трошки. Але на чому хочу зосередитися. От давайте почнемо з того, що це така компанія Microtech, вона, <laughs> як цибуля, вона має таких три шари. Є стокове звичайне виробництво, серійка, скажімо так. Трошки вище йде оця сигнатурна серія. Сигнатурна чому? Ну так, щоб я потім не повторювався, це коли підпис є Тоні Марфіоне ось тут на кліпсах. Це чуть вищий клас, це вже можуть бути трошки кращі матеріали, можуть бути якісь окремі тематики, які там розвиваються, можуть бути серійні номера і так далі. І коробки будуть відрізнятися. Сигнатурна серія, бачите, сигнатурна серія. Вона має, ну ось на Stitch, вона має трошки інший колір там коробок, оцього логотипу, такі от в сріблі. І є ще вище, це Custom Division. Ось це Marfione Custom, це вже, ну, це вже вишак, це то, що він там, ну, де він повністю може там розкрити весь потенціал преміальних матеріалів. <clears throat> Він от в 94-му році заснував компанію Microtech, чи Microtech, правильно. Ось, а коли з'явився в нього там партнер, якийсь Дерек Монро, вони заснували от, власне, той от Marfione Custom. Там ще інша упаковка, там матеріали інші, там бронза, титан, карбон, дамаск ставлять. М390 вони люблять, це їхня зараз улюблена сталь, хоча Elmax довгий час вони ставили. Там DLC. Ну і от середня вартість <clears throat> від от Marfione Custom, це все від 1000 доларів там, і до 5, і навіть до 10 тисяч. Якби чуть на крок нижче, це от серія сигнатурна. Це те, що коштує там в середньому, умовно, там, від 800 доларів до 1000, так, там, плюс-мінус. Я зараз називаю ціни, не звертайте увагу на те, що ці ціни можуть контрастувати з тим, що в нас, тому що, по-перше, є ринок нових ножів, є американський ринок, є мито, там, логістика і все до решти. Тому зараз я не про вартість цих ножів, а про те, як позиціонує сам виробник їх. І в середньому це відповідає якомусь такому діапазону цін. Тому оця от сигнатурна серія, це якби такий mid-tech уже. Якщо Marfione Custom, це вже точно навіть не mid-tech, а трошки вище, це вже custom, тобто custom сама вища ланка. Тобто багато дуже ручної роботи, ножі між собою абсолютно відрізняються, в серії може бути 2, 3, 5 ножів з серійними номерами, плюс багато таких всяких прикрас, гравірувань і так далі. Тобто, умовно називаємо там ювелірка, так, ножова.
Ось, і там от може бути вартості там по 10 тисяч доларів і вище навіть. То сигнатурна серія – це покращені матеріали, покращена механіка і якась тематика, яку вони в рамках тої, скажімо так, в тої серії сигнатурної розвивають. Ну, наприклад, була тематика, по-моєму, вона називалася Bounty Hunter, ось так, <laughs> згадав. Це присвячено було там Зоряним війнам, і, можливо, ви пригадуєте, такий потертий, подертий був алюміній, <laughs> тобто вони десь його там кидали, не знаю, в якійсь машині з камінцями, тобто вона така просто розцарапана була, ти купуєш ніж, а він розцарапаний одразу. <laughs> Навіть китайці свого часу почали це копіювати, теж якось розцарапувати. Ось, ну, воно було присвячено там одному із героїв. <clears throat> Боба Фетт називався він, це один з героїв там Зоряних війн. Ну, одним словом, я думаю, ви знаєте, про що я кажу. Оце теж була сигнатурна серія. Зараз Outbreak. От що таке Outbreak, що таке, ну, типу, скажімо, про що це? <laughs> Тут є такий відомий значок, його часто як там у фільмах, там в якихось візуальних, скажімо, рядах використовують як знак якоїсь біологічної небезпеки. Ось він. І ця серія Outbreak, її можна, скажімо так, для себе розуміти, що це якийсь такий от був зомбі-апокаліпсис, от все вмерло, всі вмерли, залишились якісь окремі люди, але ходять якісь зомбі. Є якась біозагроза, ті, хто вижили, їм треба дати собі раду. <laughs> От якось так. І ось оця от серія Outbreak, вона така, можна це слово якби десь, ну, як заразу, отак можна якось, зараза, одним словом, <laughs> біологічна небезпека, отак якось сприймати, там безпосередньо перекласти, можливо, я не знаю, я не фахівець англійської мови, але загалом треба сприймати як якусь біозагрозу. Ось, постапокаліпсис, біозагроза. Ви бачите, що тут навіть от на кожному клиночку є, вгадуються сліди ніби краплини крові. От, це кров цих самих зомбі. <laughs> Ось, бачите, дуже цікаво. Практично на кожному ножі отакі от штуки можемо побачити. От, і на Stitch теж. Все от якби наляпано, нахляпано кров'ю. Ну, нібито, ми з вами чудово розуміємо, що це просто стилізація, це така обрана стилістика, але оця от біозараза, <laughs> оцей от біозагроза, biohazard, ось такий от символ оцей. <clears throat> Він нам натякає про те, що ця серія присвячена таким от складним подіям, яких людство ще поки добре, що не було, хоча хто знає, що нас буде чекати далі. <clears throat> Тобто є така стилізація, і якраз особливість таких ножів, наприклад, цих там, чи там тих же самих ножів, які там в інших серіях випускаються, зомбі-апокаліпсис або про цього Боба Фета, В тому, що це колекційна якість. Це просто ви купили ніж про щось. Ви не купили ніж для того, щоб ним різати. Ну, очевидно, що там L.U.D.T. Чудовий різак, дуже гарний вдалий ніж, на мою думку. От він зараз от дуже тонко зведений, високі в нього спуски. Ну, просто це як інструмент, це просто різак. Міський, не знаю, якийсь там, за містом. <laughs> Це буде чудово ніж різати. В Socom Elite там, ну, в нього є запас на пробивання, в нього можна там щось виламувати і так далі, тому що тут стільки обуха, ну, довжини клину, руків'я достатньо надійне, є от упори, все. Тобто це абсолютно робочий ніж, який там позиціонується як Special Operation і так далі. Ну, Socom. <clears throat> Ось. У Stitch це такий собі tactic fighter, тобто там, не знаю, ножовий бій, самооборона з ножем, якісь тактичні задачі. Я говорю зараз про маркетингове позиціонування, те, як це бачить там компанія, те, як це бачить там виробник. Чи добре він для ножового бою, чи для тактичних цілей, це вже питання зовсім інше, тому що це залежить вже <laughs> не від того, що кажуть нам маркетологи, а від того, якими обставинами оточений оператор цього ножа, які в нього навики і які рішення йому доводиться приймати. Інколи дуже складні, тому що деколи кажуть, що ніж – це зброя останнього шансу. Ось, тому оця тема, скажімо, в колекціонуванні, коли ви якусь ідею розвиваєте, коли ви купляєте ножі про щось, ви купляєте ніж як інструмент, але він більше для вас про щось. Це, можливо, якийсь там колір на виконання. Ось недавно на каналі Ібіс дивився відео, там людина колекціонує там помаранчевого кольору ножі. Ось, все, він собі таку ідею, там в нього ножі зовсім різного класу. Там і бюджетники такі відверті, і досить непогані, скажімо, середнячки. Ну, я зараз говорю в плані ціни. От, і щось із дорожчих ножів є. Тому <clears throat> це все-таки от зараз те, що я розповідаю, це такий більше фановий такий контент. Тому що тут треба просто, знаєте, як то кажуть, прокайфувати от від гравірувань, від оцього фінішу. Фініш теж зветься, до речі, апокаліптик. <clears throat> Тобто вони розвивають оцю тему. Це суміш травлення, суміш кількох технологій травлення і галтовки. Ось, і виходить така от трошечки зцарапана, така темніша, скажімо так, історія на клинку. Тут фініш подвійний, ви бачите, що він сатинований от в плоскій частині. Ось є фальшик. Ось все решту зроблено ось, власне, в такому апокаліптику. Так же само тут подвійний фініш. Є плоска частина. Я думаю, що, можливо, це робиться на плоскошліфі, плоскошліфувальній машині. Ось, тобто тут подвійний фініш. Тут, ну, якби немає подвійного фінішу, тут фініш один. Фініш апокаліптик. Він такий брутальний, от, царапаний, травлений. Ну, Black Wash можна ще називати. Ось так. Давайте будемо говорити Black Wash як таку більш загальну назву для подібного типу фінішу.
Ось. Але загалом Тоні Марфіоне називає цей фініш, власне, своїм, якби, своїм словечком. Хоча зрозуміло, що не він видумав це слово, але я маю на увазі, що він має абсолютно право називати там форму клина, як йому вважається за потрібне. Я вже не раз про відео про це розповідав, що нам з вами, операторам ножів, <laughs> краще, зрозуміліше і видніше, що ми тим ножем маємо робити. Тому ми купуємо тактичні ножики, як нам кажуть маркетологи, але чистимо яблуко і відрізаємо, наприклад, ниточку. Ось. А інколи якимось ножем, який ну зовсім не має запасу для якогось хардюзу, тактики чи батонінгу, нам доводиться в лісі давати собі раду, коли нас там застали обставини або ще щось. Тому треба ставитись до цього завжди трошки, <laughs> я кажу, з гумором. От, розуміти, що маркетологи їдять свій хліб, а нам з вами вирішувати, що і як. Так от, зрозуміло, що це така штука. А, до речі, ну і 3M. Оцей Tractech, я тільки недавно дізнався, що це не просто Tractech, а це 3M Tractech. <laughs> Відома компанія, яка робить абразиви. Ось, і в даному випадку вони виготовляють в тому числі оцей матеріал. Ось, і цей матеріал дуже покращує, скажімо так, от стопінг пальців. Тобто, якщо от поставити для такий викрутковий хват, поставити сюди палець, ви контролюєте, дуже добре відчуваєте, що відбувається. Тобто він дуже класно стопить. Тут таку функцію виконують от ці насічки, ці гравірування. <clears throat> Вони там теж там 3V і так далі. Вони по-різному можуть називатися, маркетологи, знову ж таки, називають по-різному. Але важливо інше. Інформативно ви знаєте, де, в якому положенні знаходиться руків'я, тому що сама форма руків'я задана. Ось. Але тим не менше, знову ж таки, у вас є багато текстур, рельєфу, який допомагає орієнтуватися вашим пальцям при формуванні хвату. Класні ножики. І от тут треба розуміти, <clears throat> давайте я вернуся ще раз до цінової політики, просто підсумую. Є Марфіони Custom, там умовно від там, тисячі, 1500 доларів і там до 5, 10, 20 навіть тисяч. Але там уже на межі ювелірки. Тобто таких ножів там випускається 3, 5, навіть один, вони можуть відрізнятися між собою. Про серійні номера я, ну, не кажу, це очевидно, що дуже часто серійний номер — це теж є предметом колекціонування, тому що хтось там збирає там парні, хтось не парні, хтось хоче номер один, хтось хоче номер, який відповідає там, не знаю, дню його народження, ще щось подібне. Така штука, така історія є і так далі. <clears throat> Рівнем нижче, якщо так можна сказати, у компанії <laughs> Microtech є от сигнатурна серія, оце якраз вона. І в ній є різні там апокаліптики, в них там є оцей там зомбі, Bounty Hunter, в ній є Outbreak, оце який зараз перед вами. І ще нижче знаходиться, я в плані ціни зараз говорю, ну і якість теж за цим біжить, звичайне масове серійне виробництво компанії Microtech. От, різні коробки, різні ціни. От, хоча у Microtech немає нічого дешевого, починаючи від якихось біт, фурнітури, там, закінчуючи якимись ручками там, чи ремнями для штанів. <laughs> От. Так компанія працює, скажімо, не соромиться ставити ціну. І я не кажу, що це добре, не кажу, що це погано. Чому? Тому що інколи це вхідний квиток в якісь певні кола, давайте так візьмемо. Так, тобто, коли, припустимо, люди колекціонують, не знаю, картини, автомобілі, там, яхти або щось подібне, це може бути навіть щось простіше, марки, то наявність якихось унікальних, там, умовно кажучи, марок дає тобі певний такий, ну, віртуальний, звісно, пропуск в якісь кола людей, які мають от такий же рівень колекції і вищий, чим ти. Тобто є такі невидимі такі бар'єри певні, як коли людина, колекціонуючи щось, <clears throat> піднімається на рівень вище, коли вона, скажімо, там, купує собі в колекції щось там. І ось я зараз говорю про Марфіони. От Марфіони, бачите, в нього така трьохшарова, трьохслойна така в нього історія. Тобто ви можете купити L.U.D.T, там третього покоління, звичайне стокове виконання. В нього буде все те саме, що тут. Теж будуть підшипники, теж буде сталь. Тут сталь використовується М390 МК. Тобто це якась окрема серія, яку вони придбали у Бьолера. Вона має чуть-чуть вищий відсоток вуглецю, чим звичайний. <clears throat> Це в мене кавовий апарат. <laughs> На жаль, мусимо дочекатися, коли він запаркується. <laughs> Ось. Я вроді все передбачив про те, щоб він нам не заважав, але була випита ще одна кава <laughs> екстра, для того, щоб прокинутися, бо знімаю відео з самого ранку. Ну добре, я думаю, що відео від цього нам не зіпсується. От. І отих три таких рівня ви можете собі придбати виріб той же самий от на рівні Signature Series, тобто ось така сигнатурна серія, і ви можете придбати його у Marfione Custom, тобто там, де цей ніж вже буде коштувати там у 5 разів дорожче. Цікаве рішення, цікавий маркетинг, чому би ні. Просто якщо розглядати ці вироби і знову ж таки любуватися, там, припустимо, як все зроблено, то можна для себе помітити багато нюансів. От, наприклад, фурнітура. От він виготовляє її сам. Ось, гвинти з запасом, торкси, ну, немає якихось дуже дрібнесеньких торксів. Тобто це класно, коли от цей момент продуманий, тому що є така проблема, коли люди просять, давайте ще послухаємо клац. Ми слухали кавовий апарат, який паркувався. <laughs> Він сидить в засаді 10 хвилин, потім починає паркуватися. Деколи буває довше, деколи буває менше. Ніколи не розрахуєш, дарма я його не дочекався його парковки. Ну, я думаю, ви мене пробачите. <laughs> Класний, смачний такий клац. Кнопка, рельєф, от те, що для того, щоб вона спрацювала, треба продавити її глибше, чим поверхня накладок. Бачите, от тут видно зараз на яку глибину, коли замок уже почав працювати. От видно, наскільки глибше потрібно протиснути кнопку. Тут запобіжника ж немає. Ось. Але цей момент мені завжди подобається тоді, коли про це подумали, коли ця кнопка вона стирчить і можна її обов'язково ще у випадку, якщо там є пружина, <clears throat> навіть просто звичайний button lock все рівно треба робити так. Те саме і тут. Те саме і тут. Для того, щоб спрацював замок, бачите, треба протиснути його глибше, чим поверхня накладочок. Ось, ну я говорив про фурнітуру. Тобто він робить все своє. От, обов'язково той же самий Апокаліптик, бачите, він його наносить і на кліпси. Ось це його підпис Тоні Марфіоне. Ось так. Ось. Тут літера R, всі права застережено. All rights reserved, от літера R. Буває ще літера TM, торгова марка. Ну тут не так, тут застережені права. Ну, але зараз я не про захист авторських прав, я про те, що ось цим боком треба дивитись на підпис Ентоні Марфіоне. І в нього, бачите, кліпси теж тут зроблені так само Black Wash, такий своєрідний галтовочка в стилі Апокаліптик. <clears throat> Класні вироби, тому що якщо у вас щось таке є в колекції, і ви <clears throat> зустрічаєтеся з такими самими людьми, як і ви, які цінують, вони рідко коли говорять про те, що там ось цей ніж там, не знаю, потрібно там загострити або ще щось, він там сильно затупився, або його треба відремонтувати. Я думаю, що є один недолік лише в таких ножів, вони рідко коли працюють. Ось, власне, якщо робочі ножі, то мова йде про їхні експлуатаційні якості в першу чергу. А коли мова йде про такі колекційні штуки, якісь от, коли ніж про щось, про якусь ідею, то мова в основному йде про візуальні. Тому мені хочеться ці ножі покрутити тут, скажімо, у вас перед вашим екраном. Ось, тому що добре продумано, ну, не знаю, можна звертати увагу на все, буквально на все. От. Сам один шпеник, от подивіться, як він класно зроблений. От, опорні шпеники, тобто вони отут паркуються. Якщо от подивитися знову ж таки на оцю пірамідку, от вона так зроблена з запасом, є дуже хороший захід пальця. Тобто буває деколи шпеники не дуже зручні, вони тоненькі, вони невиразні, вони по висоті вони дуже, скажімо так, низькі. От я дозволю собі вернути в кадр ніж. Я дуже люблю цей ніж, це мій <laughs> одна з моїх улюблених зін 0562. Але <laughs> шпеник. Кілька разів мені вдалося відкрити його, ну, ніж через шпеник. Відкривається чудово через фліпер. Но він тут невиразний, він теж опорну функцію виконує, але він тут невиразний, його тут мало. Чи це погано для ножа? Та ні, звісно. <laughs> Але от у Марфіони, ну, є запас по всьому, по розміру цього шпеника, от по заходу пальця. Тобто, справді зроблено класно. Не хочу нахвалювати його вироби, тому що ви, мабуть, знаєте не тільки ціну ножам в плані вартості, але ви знаєте ціну ножам в плані тому, що Microtech – це один із найбільш технологічних виробників ножів у світі. В них чудове обладнання, там станки з ЧПУ вони роблять, скажімо так, роблячи шасі, роблячи фронталки, у них це вже повинно бути на найвищому з можливого рівня. Зараз вони придумали новий конструктив, це фронталки з Zero Blade Play, тобто вже взагалі без люфтів. І це теж новий, ну, скажімо так, новий крок у ножовій індустрії, ножовій інженерії. Там в них зараз якийсь іде суд, хтось подібну ідею висловлював до них. І вони розбираються зараз з авторськими правами. У Марфіони є досвід, коли він починав суди і програвав. <laughs> Є досвід, коли він починав суди і вигравав. Ну, такі реалії життя, тому що все-таки кожен піклується про те, щоб свій бізнес захищати. Розвиваючи, захищати. І правий він, не правий, це там американський суд йому розкаже і покаже. От. А я, знову ж таки, кручу ці чудові ножики у кадрі і, сподіваюсь, вам теж подобається те, що ви бачите. От вам може ця тематика там зараза, зомбі не подобатися. Мені вона, скажімо так, не особливо подобається. Я не дуже грав у ці всі ігри, пов'язані з тим, щоб вбивати зомбі. Певний період грав, але воно якось дуже охолов швидко до цього. Ну, в мене, я людина трошки про інше. Ось. Але не можу не відмітити, що це якби певна ідея. Ось вона розвивається, вона популярна в масовій культурі. Вона є і в фільмах, вона є в книгах, в телесеріалах, в коміксах, в мультфільмах. Ось, людей це чомусь лякаючи привертає до цього увагу. Ну, мабуть, от такий от маркетинг, і він дозволяє Ентоні Марфіоне бути постійно цікавим. Ось, постійно цікавим. Тому серія цікава в будь-якому випадку, вона привертає увагу, вона може не подобатися, але це ножі про щось. Добре, друзі, ще покажу вам коробки. Ось, бачите, Outbreak, сигнатурна серія. Ножі всі свіженькі, новенькі. Вони приїхали до мене L.U.D.T, третє покоління, сигнатурна серія і Socom Elite. Теж сигнатурна серія. Ось вони приїхали до мене на огляд з телеграм-каналу Knife Culture або Knife Culture UA. Це канал Гліба. Я дам посилання, ви собі зможете з ним зв'язатися по цьому посиланню, домовитися там, можливо, ці ножі ще вільні в продажі, можливо, вони вже мають власників, я цього не знаю. Ось, і якщо вам буде цікаво, він вам зможе порадити, порекомендувати щось, привезти і так далі, тому домовляйтеся. З свого боку хочу сказати, що от коли я собі колись там, ну, вирішив потренуватися, <laughs> як то кажуть на репліках, вибирав якийсь ультратеч для того, щоб, ну, чи ультратек, для того, щоб зрозуміти.
Я вибрав саме Bounty Hunter, тому що це якби, ну, він не банальний, він не такий, знаєте, чорний там з затонованим клиночком. Ось потім цей клиночок, точніше, ця репліка поїхала бійцю на подарунок. Тому я, якщо з якимись репліками зараз маю справу, раніше, може, було трошки по-іншому у мене. Зараз, якщо я маю справу, то це виключно той випадок, коли я купую ніж, бо бійцю потрібен той чи інший інструмент. Ну, в тому випадку ніж був подарований одному з офіцерів. Це така собі штабна робота, хоча <laughs> Тоні Марфіоне і багато експертів на ножових YouTube-каналах роблять там всякі hard-use тести для тих ультратеків, забивають їх молотком, розхитують, витягують і так далі. Все там гаразд. Більш-менш ніж витримує. Він не витримує одного, якщо в фронталку щось сипуче-липуче попадає. <laughs> От сипуче-липучого він не любить. Ну, от, якщо це якийсь сік, якщо це щось з цукром там і так далі. Продукти, жир якийсь, ну от це тоді для фронталки біда. <clears throat> А так взагалі механічне навантаження він особливо, скажімо так, не дуже боїться в рамках розумного. Ось, то я веду, що я до того, що я купував от свого часу цю репліку, яку я подарував бійцю. От мені хотілося, щоб вона була якась така, знаєте, не стокова, а якась з певною ідеєю. Тому ця річ, я думаю, знайде і має точно свого поціновувача. Ось мені поки не доводилося тримати в руках його вироби рівня от Marfione Custom. Поки. Я думаю, що в Україні такі ножі існують, і вони є в колекціонерів, але вони навряд чи часто використовуються, тому до мене, як до заточувальника, поки що вони не потрапляли. <laughs> От, такі ножі є, але я ще раз кажу, сумніваюся, що ними там ріжуть і їх, відповідно, там затуплюють або там навантажують так, що їх після цього треба там робити їм ТО. <clears throat> Навряд чи, хоча такі ножі є. А ось з такого плану ножі потрапляють і на заточування, і не раз уже тримав таку красу в руках. Це може не подобатися, але це привертає увагу. Добре, друзі, трошечки вам розповів. Тепер ви знаєте, як воно всередині компанії Microtech, як воно працює. Найвищий рівень, середній рівень і звичайний, скажімо так, потокове масове виробництво. Всі вони між собою відрізняються лише незначними деталями, в якому сенсі там підгонка, регулювання, десь там підшипники, більш плавний хід і так далі. Тому можна сказати, що коли ми говоримо про сигнатурну серію, то часто механіка, як кажуть люди, які мають, наприклад, звичайний ультратек і ультратек якоїсь сигнатурної серії, от, наприклад, такої <clears throat> Outbreak, вони кажуть, що все-таки механіка трошки м'якша. Чому? Ну, десь такими, знаєте, ручними налаштуваннями. Якщо от вернемося до коробки, Часто от в коробці, не часто, а завжди. Ось, бачите, тут підписується та людина, яка гострила. А я бачив багатьох компаній, ну, ті, які так роблять, вони пишуть, що загострено і tuned, тобто налаштовано, скажімо так, налаштовано якоюсь там конкретною людиною, тобто є відповідальний за це. А що таке налаштування? Налаштування? Це от зусилля на зажимання там всіх гвинтів, от перевірка механіки. Завжди вона перевіряється, очевидно. В будь-якій компанії воно мало би перевірятися, і відділ там технічного контролю там, і так далі. Але в даному випадку, можливо, там сидить людина додатково, тому що якщо це електровикрутка, вона запрограмована, напевно, зусилля, далі, скажімо так, це зусилля при закручуванні зупиняється в закладеному положенні, в закладеному, от, ну, в закладеному, скажімо так, зусиллі. <laughs> Ось, то все-таки там вручну, коли там все дотягується, перевіряється трошечки більш ретельно. Тому в такій сигнатурній серії трохи краще завжди от, є момент такий, що трошки краще буде механіка, плавніший рух і так далі. Добре, друзі, ось така історія. Сподіваюся, вам було цікаво. Просто коли я крутив ці ножі, те, що я розповідав, бубнів, <laughs> може, теж цікаво. Не всі просто це знають, і для когось там, знаєте, вартість ножа там $400, це вже верх, потолок. І для мене теж це дорогі ножі, для мене однозначно. Ось, а коли ми говоримо про сигнатурні серії, а коли ми говоримо про Марфіони Custom, то тут уже ми множимо на 10. <laughs> Тобто ми множимо на 10. Ну, одним словом, але ви маєте знати, що такі штуки є. Комусь із вас це може бути цікаво, хтось із вас мріє про такий ніж, вже наскладав грошей, хтось його має в колекції, а хтось його зараз продає, тому що збирається придбати щось інше. Тому ось таке життя, як то кажуть, кожному своє. Все, друзі, до зустрічі. Посилання на телеграм-канал Гліба я дам, як завжди, в описі. А від вас чекатиму в коментарях думок з приводу ось сигнатурної серії, з приводу Марфіони Custom, з приводу його звичайних стокових серій його ножів, механіки, матеріалів. Можливо, хтось має Stitch і може розказати досвід використання, як він сприймає цей ніж, як файтер, як тактик, як просто якась кракозябра. Тому що для декого тут незрозуміло, що ж це за клин такий, чому так багато всього, а клину мало. Ось такі от обухи. Ну, тобто, чи це практично, чи це функціонально. Причому зведений, до речі, що ви розуміли, він дуже тонесенько. Тобто це мав би бути різак. Але мені цікава ваша думка людей, які мають, наприклад, таку модель. Давайте зустрінемося в коментарях.